Що означає слово брунатний? Брунатний – це який? Коричневий, темно-жовтий. А вороний? Вороний – це чорний із синюватим полиском. Ґречний. Ввічливий, чемний, люб'язний, шанобливий. Крицевий. Сталевий, булатний. Опасистий. Товстий, огрядний. Кремезний. Коренастий, жилавий, плечистий, дебелий. Жаский. Страшний, жахливий. Баский. Швидкий, прудкий, жвавий, про коня. Горілиць. Обличчям догори. Дещиця. Дрібниця, трохи чогось. Кпини. Кепкування, насміх. Осоружний. Остогидливий, немилий, ненависний. Рахманний. Тихий, спокійний. Обійстя. Садиба, двір. Гребувати. Гидувати, нехтувати, гордувати.